Всім привіт! На зв'язку компанія heatpex. І сьогодні ми перевіримо, яка швидкість монтажу трьох видів інструментів хітпекс.
Отже, перший учасник – це акумуляторний інструмент, наступний – це стандартний ручний інструмент, і останній – це інструмент з цепною передачею зусиль.
Отже, акумуляторний інструмент стає лідером цього експерименту, але в кожного з них є свої переваги. А який обереш саме ти?